Глядачі, канал Dmytro News на зв'язку. Масована ракетна атака Києва відбулась щойно. Постраждав Шевченківський район. Точні координати називати не буду, але із тих відео, які є, кияни впізнають, на жаль, центр нашого улюбленого міста. Є відомості про загиблих людей, які просто в авто їхали на роботу. Повітряна тривога триває. Цей підступний акт нібито помсти за Кримський міст. Він був очікуваний, але все ж таки дехто опинився під вогнем. На жаль, наш ворог має дуже багато ракет, тому я дуже прошу вас, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Зараз в Києві триває повітряна тривога. Залишайтесь в укриттях. Пам'ятайте, наші військові роблять все, щоб якомога менше ворожих ракет прилетіло на святу українську землю. І ще пам'ятайте, що за все, що вони зараз роблять, наші вороги, за все вони будуть відповідати. І ми точно переможемо. Дякую за увагу. Тримайтеся. Все буде Україна. До нових зустрічей.